Доброго ранку! Напередодні новорічних свят доставляємо ось такі подарунки у вигляді трактора MASSEY FERGUSON п'ятдесят сім одинадцять потужністю сто десять кінських сил нашим дорогим клієнтам. І ось ми вже на місці в Новоархангельському районі Кіровоградської області, де буде працювати даний красень. А зараз ви бачите, як проходить навчання механізаторів. Коротенько розповім про дану машину. Трактор MASSEY FERGUSON п'ятдесят сім одинадцять має потужність сто десять кінських сил. Двигун встановлений AGCO Power, чотири циліндри, об'ємом чотири і чотири літри. Коробка перемикання передач є напівавтоматичною. Має шістнадцять передач переднього ходу і шістнадцять передач заднього ходу. Цей трактор дуже гарно встає в міжряддя сімдесят. Має багато додаткових функцій і опцій, які допомагають ефективно керувати даною машиною. Для комфорту тут підресорена кабіна. І це один із топових виробників техніки, які ми маємо на сьогоднішній день. Ось так в нього виглядає кабіна і всі органи керування. Дуже комфортна, зручна і, до речі, дуже тиха.
До речі, на рахунок навігаційної системи. На даний трактор можна встановлювати як електричну, тобто електропідрулювач керма, так і гідравлічну систему навігації, яка буде працювати від гідравліки трактора. А якими тракторами користуєтесь ви? І чому обираєте і довіряєте цим брендам? Напишіть в коментарях.